Собрались здесь для обсуждения очень важного вопроса урегулирования конфликта на Донбассе, модели и цена. Вопрос, вы все знаете, политический в какой-то мере. Мы, как представители городской власти, работаем согласно закону о местном самоуправлении. Большей частью мы сосредоточены, конечно, на проблемах жителей нашего города, но это не означает, что нас не беспокоят события, происходящие всего лишь в нескольких десятках километрах от города Краматорска. Поэтому мы очень надеемся, что сегодняшняя дискуссия, наряду с экспертом Международного центра перспективных исследований, представителем министерства, если выйдут с нами на связь, политических партий, международных организаций, все примут активное участие. Также примут и активное участие депутаты городского совета, представители общественных организаций, волонтеров. И надеемся, что эта информация поможет определить те основные направления, которые позволят таки прекратить вооруженный конфликт, от которого уже третий год страдает вся Украина. Поэтому сейчас я передаю слово Сергею Тищенко. Перед тем, как передать слово Сергею Тищенко, исполнительному директору эм цэ пэ дэ, поступила оперативная информация, что в Авдеевке на данный момент погибло десять мирных жителей, поэтому предлагаю, а, десять человек, поэтому предлагаю почтить память их минутой молчания. Спасибо. Мову для спілкування вибираємо вільно, тож передаю слово Сергію Тищенку, виконавчому директору эм цэ пэ дэ. Будь ласка.
Спасибо. Спасибо огромное. Добрый день, коллеги. Я, я, я не знаю, мне кажется, более... На, на каком языке удобнее говорить? На украинском?
Українською, державною мовою.
Домовились. Я чомусь думав, що вам зручніше російською, якщо українською, без проблем. В двох словах. А, спочатку передаю вам вибачення від е, Георгія Тупі, заступника міністра е, Міністерства з питань тимчасово окупованих територій. Е, було підтвердження, що він з нами приїде у складі нашої делегації, але потрапив у лікарню і навіть не зміг вийти на скайп. Зараз ми домовилися, що по скайпу з нами з'єднається хтось з представників Мінтоту, і е, є домовленість з, з паном Вінником і з пані Геращенко про те, що вони так само доєднаються до нашої дискусії.
В двох словах на початку скажу, що саме ми будемо сьогодні обговорювати. На жаль, от прозвучала інформація про загиблих в Авдіївці, ну і це ще раз підкреслює актуальність нашої теми і нашого зібрання. Кілька місяців тому Міністерство з питань надзвичайних ситуацій створило групу експертів, яким доручило розробити моделі різних шляхів регулювання конфлікту на Донбасі. Ці експерти працювали з кінця дві тисячі шістнадцятого року і далі працюють. Зараз є проміжні результати, з якими ми хотіли поділитися, почути вашу думку, почути в першу чергу бачення жителів регіону, який один з найближених до військового конфлікту. Можливо, ви щось привнесете. Ми ні в якому випадку не нав'язуємо жодної з моделей. Це не є наша робота. Більшою частиною ми є науковці. Ми аналізуємо військові конфлікти по всьому світі, які відбулися за останні п'ятнадцять років. І як ці конфлікти врегульовувались, яким чином кожен конфлікт закінчився і яким чином наступав мир. Є конфлікти, які вирішувались військовим шляхом, є конфлікти, які вирішувались мирним шляхом. В будь-якому випадку, перед тим, як обрати якусь з цих моделей, наше суспільство має бути консолідовано і добре розуміти, яка буде ціна економічна, яка ціна буде політична тому чи іншому вибору моделі. І все ж таки, що саме ми хочемо? Ви знаєте, зараз в суспільстві є багато різних думок щодо того, який шлях обрати для врегулювання конфлікту. Я не буду їх називати. Єдиним мінусом цих всіх ідей є те, що ініціатори, можливо, не до кінця розуміють, як це зробити і до чого це приведе. Нам, людям, які вивчають це питання, і, напевно, вам, громадянам України, треба от вивчити, добре дослідити і прийняти рішення. Все ж таки, Мінські угоди ми виконуємо, або ми домовляємось про щось нове. Ну, власне, це от наша дискусія і покаже, що саме, що, що, що саме нам більше підходить. Поки що в нас ніхто з наших гостей, я так бачу, не під'єднався, тому я передаю слово Євгену Ярошенко, нашому експерту, який відповідав нас саме за е, таку політичну частину, да, або, або навіть освітню, освітню, освітню міжнародну частину, де він розкаже, які от були конфлікти і як вони вирішувались. Прошу.
Дякую, Сергію. Доброго дня, шановні колеги. Ну, тут у Краматорську, мабуть, як ніде знають, бачили на власні очі, що таке війна. І попри те, що місто було два з половиною роки тому визволено, все одно лінія фронту не так далеко розташована звідси, тому наслідки конфлікту ви досі відчуваєте на собі.
Це не лише наслідки в плані жертв серед військовослужбовців і цивільного населення чи руйнування інфраструктури. Це також призводить до економічного виснаження України і до політичних протиріч, які призводять до того, що Україна і далі, і далі слабне на міжнародній арені. І Україна, як держава, на території якої відбувається конфлікт, несе найбільші втрати за його продовження. Тим паче, що цей конфлікт досі перебуває в гарячій фазі. І останні події навколо Авдіївки вже ставлять під сумнів, чи можна це вважати конфлікт низької інтенсивності, чи це вже йде повноцінна ескалація. Перш ніж розібратися, яку модель вибрати з можливих, з можливих варіантів світового досвіду, потрібно трошки сказати, що призвело до конфлікту. Тут були як об'єктивні обставини, які характеризують появу більшості конфліктів, так і унікальні, які були притаманні в Україні, навряд чи трапилися десь в іншій країні світу. Щодо таких універсальних причин, то тут насамперед те, що історично територія України, її населення, економіка формувалася значною мірою радянською колоніальною адміністрацією, і при цьому було не сильно враховано місцеві особливості, і коли Україна стала незалежною, то ми отримали дуже сильне гетерогенне суспільство, яке проявилося в тому, що частина населення почала виступати за зближення Європи, частина за інтеграцію в тій чи іншій формі з Росією. І у тринадцятому році, коли був пік цього суспільного напруження, це сприяло тому, що регіони, які були найбільш лояльні до Росії, підняли повстання проти центральних